У черкаських магазинах стенди з обігрівачами вже збирають аншлаги. В умовах неоголошеної війни з Росією та газовими непорозуміннями містяни бояться прийдешньої зими. До чого варто готуватися, у мерії розпитувала Катерина Ковбій.
Погода така, що вже потрібно доставати обігрівачі. У мене їх аж два штуки в запасах є.
Черкасець Віктор підготовку до холодів починає вже сьогодні. Каже, зима для нього перетворюється на справжнє випробування. Зі старих вікон дме так, що й зуб на зуб не попадає.
По газам, ну, було випадки, що підтоплювали. Але в цьому році, в зв'язку з такою ситуацією, що в країні, то розраховувати на газ не приходиться. Я краще буду переплачувати за електроенергію.
Такої ж думки, як Віктор, сотні черкасців. У місцевих магазинах, кажуть, обігрівачі скуповують на ура, тому постачальникам замовляють їх на всі смаки та гаманці.
Саме дешевий обігрівач на п'ять квадратних метрів у нас буде коштувати десь двісті дев'яносто п'ять гривень. А саме дорогий обігрівач, який у нас є, коштує тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Це конвектор фінського виробника.
Натомість у мерії заспокоюють, мовляв, такі перестороги зайві. Підготовка до опалювального сезону йде за графіком.
Та найближчим часом ми закінчимо ці всі роботи і в опалювальний сезон вийдемо в нормальному стані, повністю будинки будуть всі опалювані, от, і з гарячим водопостачанням.
За нормальних температурних показників опалювальний сезон у Черкасах розпочнеться п'ятнадцятого жовтня. Якщо ж на дворі стане занадто зимно, то раніше, говорять у профільному департаменті. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, Ігор Неділько, ВІККА Новини.